Господи, спаси, поможе. І жувати погано заховані презики. Я на нього, він на нас. Ого, чайний пакетик, ну ти що? Всім привіт, я сьогодні не одна, я сьогодні з подружкою-подушкою. Це для тих, хто стомився. Ну, хто стомився? О, лови! <laughs> Все нормально, камеру не роз'їбали, і слава Богу. Е, значить, я Кар... Катя, барбер. <laughs> Ні, це для тих, кому не сподобається сьогодні просто. Зразу на лисо, так, чик-чик. А ну похлопайте, якщо ви мене десь вже бачили. Страшно, коли так хлопають. Завжди думаю, що це якийсь чувак, якого я погано дуже підстригла, і він мене знайшов. Жесть. На барбера взагалі вчитися треба. Може, хто не знав. Я, значить, закінчила курси. Вчитель роздає всім подарунки, комусь там піну для гоління, комусь там насадки для машинки, мені дає носки. Думаю, ага, значить, намек, що мені можна довірити тільки волосся на ногах, понятно. Але, але я вирішила не здаватися і постригла першим тридцятьом ще й подмишки. На цій професії, стресова професія, з людьми працювати жахоття, е, у мене з'явився дефектик. Як тільки мені щось гостре дають в руки, я зразу стригти починаю. Один раз приходить до мене маман, дає мені ножа і курицю. Куриця не чищена. Андеркат отакий ахуєнний получився. Значить, в барбершопі я люблю дуже три речі. Віскі, чайові і бомжів. Значить, ситуація. Приходить чувак, записується, записує двох людей. І окей, окей, добре. Приходить через три години накурений, теж не проти, хай сидить собі. Але приводить бомжа. Я на нього, він на нас. Ми такі, а е, каже, залишить хороші чайові, і якось неоднозначно дивиться на бомжа. Я думаю, ну ладно. Пляшку віскі і погнали. Зловонну ауру бомжа, як він не мив, йому не, не вдалося вимити, тому прийшлось стригти так. Господи, спаси, поможи. Постригли, помили, слава Богу, і вони поїхали на кабріолеті в закат. Оце треба продавати Нетфліксу. Ви можете е, кохати красиву дівчину, а чи зможете кохати бомжа? А є ідеї, на кого взагалі бомжі вони похожі? На мене, на стендап Черрі і на котів. Значить, що, люблять грітися на сонечку, заглядати в чужі вікна і жувати погано заховані презики. Є у мене, значить, один такий дома. Не бомж, кіт. <laughs> Скотина дорога і дуже любляча жрати. Жре все, що попало. Презики теж, звісно. Але одного разу він перевершив себе, мене, всіх на світі. Я приходжу, дивлюсь вдома. Кіт отакий.
І якісь розводи непонятні, як ото дюни на піску. Ну, туди-сюди. Значить, думаю, що сталося? Хлопець бере кота, піднімає його, а з нього говно на ниточці. Думаю, ого, чайний пакетик, ну ти що? Ну, і значить, і що робити? Треба рятувати бідолагу, треба це доставати з нього. Я починаю доставати, кіт не витримав такого тиску і починає ригати з іншої сторони. Думаю, ну да, до хлопушек в Лідлі я більше не підійду ніколи в житті.